Добрий ранок. Ми йдемо на сніданок. Тут такі будинки. Я не можу зрозуміти, хто ж тут живе. А з цієї сторони отакі. А тут суперзвичайні. Сніданок в пакетиках.
Ну, на, ну, я.
О, з таким. <clears throat> А ми тим часом прямуємо на пляж Омаха Біч. Хоча називати це місце пляжем доволі незвично. Це один із п'яти секторів висадки союзників під час нормандської операції шостого червня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року в Другу світову війну. Омаха Біч – це вісім кілометрів французького узбережжя. Саме тут війська США, перша і двадцять дев'ята піхотні дивізії зустріли найжорстокіший супротив німців. Висадка була хаотичною. Солдати гинули ще до того, як торкнутись берега. Це місце отримало назву Кривава Омаха. У перші години загинуло понад двох тисяч американських солдатів. Але попри все, їм вдалося пробити оборону і відкрити шлях до визволення Франції. Сьогодні Омаха Біч – це мирне місце. Тут розташований американський військовий меморіал, цвинтар і музеї. Меморіал, який називається «Хоробрі», спроєктований французькою скульпторкою Анелор Банон, відкритий шостого червня дві тисячі четвертого року до шістдесятої річниці висадки в Нормандії. Складається з трьох частин, кожна з яких має окремий сенс. Крила надії символізують прагнення до кращого світу, до свободи та миру. Піднесення свободи вшановує мужність солдатів, які піднялися проти тиранії. Крила братерства нагадують, що солдати загинули не лише за одну країну, вони билися за всіх нас. А ми їдемо далі, в одне з найвражаючих і магічних місць у Франції. Це не просто острів чи монастир, це легенда, що стоїть між небом і морем. Мон Сен Мішель. Припаркувавши машину, ви можете скористатись ось цим безкоштовним шатлом або прогулятись пішки. На жаль, ми були обмежені в часі. Я думаю, прогулянка набагато цікавіша за будь-який шаттл.
І поки що відплив, багато людей гуляють цими піщаними полями. Мон Сен Мішель – це маленький острів-фортеця біля узбережжя Нормандії, який зникає і з'являється залежно від припливів. Йому понад тисячу триста років, і він досі виглядає так, ніби зійшов зі сторінок фантастичної книги. Сюди приїжджають мільйони людей з усього світу, побачити, як історія і природа сплелися в одне ціле. Мон Сен Мішель – місце, де час не поспішає, а я би сказала, він тут зупинився. Цей скельний острів висотою дев'яносто два метри. На ньому бенедиктинське абатство, оточене фортечними стінами, вузькими середньовічними вуличками й житловими будинками. Вхід в абатство коштує тринадцять євро. І ось цікавий факт.
Wait a second. Е, Зверніть увагу, е, отут брошури на всіх мовах. Тут французька, англійська, німецька, італійська, іспанська, португальська, нідерландська, польська, українська, арабська, ну і далі. Це російська, але вони прибрали.
Абатство будували з десятого століття. Колись тут жили лише ченці, потім лицарі, а ще пізніше в'язні, бо монастир був навіть тюрмою. Це місце відоме тим, що це один із найпотужніших припливів у Європі. Різниця рівня води до чотирнадцяти метрів. За відпливу можна піти пішки по піску до острова. За припливу це ізольований острів, що виглядає як замок у морі. Види тут дійсно дуже вражаючі. Я ніколи нічого подібного в житті не бачила. Побудова абатства почалась у восьмому столітті і закінчилась в шістнадцятому. За легендою, архангел Михаїл з'явився єпископу Оберу й наказав побудувати на скелі святиню. Першу церкву спорудили в сімсот восьмому році. Десяте-дванадцяте століття Мон Сен Мішель став важливим паломницьким центром. У цей період побудували головні частини абатства в романському стилі. В тринадцятому столітті на честь підтримки короля Франції під час Столітньої війни побудовано чудо – готичне триярусне крило абатства. У чотирнадцятому-п'ятнадцятому століттях, все ще під час Столітньої війни, абатство було укріплене і витримало кілька облог англійців. вісімнадцяте-дев'ятнадцяте століття після Французької революції використовувалось як в'язниця. І нарешті, з двадцятого століття почалось відновлення абатства. Сьогодні це діючий монастир і туристична перлина.
Мон Сен Мішель, звісно, внесений до списку світової спадщини ЮНЕСКО у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. Мон Сен Мішель – це серце середньовічної Франції, яке досі б'ється. Але головна магія – припливи, що перетворюють Мон Сен Мішель на острів всього за шість годин. Кажуть, що вода тут біжить швидше за коня. Ось бачите, як рятують туристів, які не встигли вернутись до припливу. А ми вже їдемо далі, в наступне місто. Мон Сен Мішель знаходиться на стику Нормандії і Бретані. І перлиною його затоки є місто Канкаль. Це невеличке мальовниче містечко на узбережжі Атлантичного океану. Ще його називають столицею устриць у Франції. Взагалі Канкаль – це культове місце для всіх, хто любить морепродукти. І це не я. Тут вирощують устриці прямо в морі. Їх можна скуштувати свіжими прямо з прилавків на узбережжі біля порту Лауль з краєвидом на затоку.
Merci.
Окрім устриць, у Канкалі багато ресторанів із традиційною кухнею Бретані. Канкаль зберіг справжній дух британського рибальського селища, вузькі кам'янисті вулички, невеличкі ринки та гостинність місцевих жителів. Ну а ми знову рухаємось далі. Наступне місто – Сан-Мало. Місто, від якого я не очікувала абсолютно нічого. І була дуже вражена тим, що я там побачила. Але найцікавіше я покажу вже в наступному епізоді. Зараз ми прогуляємося зовсім трошечки історичним центром міста. І зовсім скоро будемо заселятись в готель.
Оу, так це набережна. Це набережна. А тут наш готель. Це готель, в якому ми зупинились. Зараз ми будемо підніматись.